Так, доброго часу, мої дорогенькі. Просили подивитися на вихідні. А саме 19-20 листопада, бо щось нам якось не приносить цей тиждень ніякого. Давайте зробимо розклад. Дивіться, всі міста подивитися я не можу в короткому огляді на вихідні. Ви зрозумієте мене. Це нереально. Це знову 2-3 години. Їх нема зараз. Я хоча б коротесенько про захід, про схід, про центр розкажу. Це для того, щоб ви були, ну, більш уважними. Отже, давайте почнемо зі сходу. Так трошечки по таким по обласним місцям пройдемося, буквально трошечки. Трошечки. Харків і Харківська область, але ми його будемо дивитися в одну Харківський регіон. Отак. Харків. Люди очікують повторних дій з Ерефії. Але не треба очікувати, їх не буде. Ні, там буде мир. Харків, не треба забивати дурним голову. Займіться краще ремонтом зруйнованого. Далі. Полтава. Слухайте, от ви мене хоч стріляйте. Полтава. Що то за шобла у вас в керівництві? Це якийсь трендець. Ну от просто. Що то у вас за керівництво? Ну просто. Воно ж грабує вас. От просто грабує. Воно живе за ваші кошти. Граблять, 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 граблять. Ну, йо-моє, ну, це капець якийсь. Якщо ви таку хрень виберете на наступні вибори, ну, вибачте, ну тоді не жалкуйте. Ну просто. Там стільки грошей вже скомуніджено, що просто нема слов. Далі, щось дають Полтаві, щось дадуть. Але ж гроші, гроші, гроші їм не можна давати. Тому що тому. Оце Львів, Івано-Франківськ і Полтава у мене. Оце найбільші корумповані області. Ну, вибачайте, ну ось так. Що не дивлюся, крадуть, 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 крадуть. Та коли ж ви нажретесь уже?
По Полтаві, Полтавська область, десь будуть пролітати і сила, буде ППОшка працювати. Ось якось так. Так, далі що там? Луганськ просили, да? Луганськ. На вихідні. Слухайте, на Луганському напрямку, ой, як хорошо. На Луганському напрямку у нас буде якийсь рух буде. Рух, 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 рух. Рух. Спочатку нібито ми як зупинилися, потім рух буде, і потім воно буде як потихеньку рух. Зараз як буде як трошечки як прорив, і будуть якісь нові території. Ми дізнаємося про якісь нові території. Все, що чим треба там цей, там привезли, там є укріплення, трошечки там ми маємо свої, ну, можемо далі йти, отак називається. Так, їдемо далі. Донецьк. Донецьк на вихідні. Дивимося суботу-неділю, якщо хто не пам'ятає. Донецьк, Донецька область. Нібито там було все-все-все добре, але щось ми дізнаємося таке, що нам не сподобається на вихідних. Прям буде. Ми дізнаємося про їхній рух. Так, дивіться, окремо витягну Бахмут. Бахмут, вибачайте, Бахмут, бо мене вже... Слухайте, там дуже важко. По Бахмуту будуть дуже активні дії, і карта Луна, ну, там буде туди-сюди, туди-сюди. Якось недостатньо ресурсу. Так, їдемо далі. Суми. Давайте сюди поїдемо. Суми. По Сумах.
Ну, дивіться, по Сумам. Вихідні будуть гіперактивні. ДРГшки будуть, якісь обмани, ілюзії. Дуже багато зрадників. От дуже багато. Далі, по карті Отшельник, тут ну, зі світлом якісь штуки. І далі прольот. Ой, луна. Слухайте, нехороші карти. Я так думаю, що буде прильот на Суми, на вихідні. Так, на жаль. Дивимося далі. Давайте Запоріжжя, бо мені вже Запоріжжя. Ну, так будемо йти сьогодні. Я ж можу щось змінити. Я же дівчинка. Так. Запоріжжя теж будуть лупити. Знищувати інфраструктуру. Так, Запоріжжя — це наші щось там підвозять, звозять. Так, чи будуть пуляти в Запоріжжя? Чи будуть пуляти? Да, пуляти будуть. Дивіться, там хто говорив про Гуляйполе, яке там була там наступ на якийсь там на Гуляйполе, так ми відбили його. Ми відбили, і там, в принципі, все ок. Що там говорили в четвер, так? Ну, подождіть, сьогодні, да? Що там вони там в контрнаступ пішли на Гуляйпольському направленню. Я вам скажу, що, по-перше, частково це дезінформація, а по-друге, ми там все-таки тримаємо оборону. Так що не переживайте. По Запоріжжю, думаю, що буде прильот. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Ой, хочу Херсон. А давайте Херсон. От прям хочу і все. Так. Херсон, Херсонська область. Ой, колесо фортуни. Прекрасна карта. Прекрасно. Башта. Ну, це зрозуміло. І переможці. І карта наша, карта правосуддя. Слухайте, по Херсону, по Херсонській області. Нарешті там ми дізнаємося про якісь населені пункти, які ми відвоюємо. Отак вам скажу. Там карта прям йде повернення додому. Повернення додому. Повернення додому. Там повинні території повертатися додому. Але якийсь удар буде по Херсону. Якісь будуть вони лупити в сторону Херсона.
Будуть все-таки вони десь там його підлуплювати. Так що будьте на поготові. Карта правосуддя, що ми все-таки йдемо вперед. По Херсону повинні бути хороші дуже новини. Прям дуже хороші. Так, їдемо далі. Крим. Крим. Давайте подивимося Крим. Крим, а потім Миколаїв. Крим, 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 Крим. Ситуація на вихідні по Криму. Слухайте, там бавовна буде. Там буде бавовна, це однозначно, і якби навіть. Слухайте, вони там мотаються в тому Криму. Ситуація така, знаєте, підвішена. Ну, це щось ми там трошечки зруйнуємо. І ми, от карта правосуддя, ми робимо всі дії для того, щоб у них було оце таке страх і якісь там ці. Чи буде удар? Обана. Кримчани. Прикольно. Так, дивіться, карти випадають дуже класні. Тобто Україна зараз робить всі дії, такі класні дії, прям дії хороші, для того, щоб Крим повернути додому. Вкладається в цю всю штуку дуже багато ресурсів і прям діємо ми дуже там активно. Діємо так, що посіємо у них страх. І я думаю, що все-таки якийсь удар бумсь буде. Просуває свою сторону вона вперед. Просуває. Хороша карта. Повернення додому мені вже подобається. Що вже Україна прям конкретно думає про повернення додому. Уже і кримчани задумались про повернення додому, отак вам скажу. Так, Миколаїв. Миколаїв, Миколаїв, Миколаїв. Миколаїв. Слухайте, щось дуже давно не було там прильотів по Миколаєві, а я думаю, що на вихідних вони все-таки щось там можуть придумати. Може, біпла якась. Активнічають, активнічають.
Але знаєте, карти, от які вже на Миколаїв випадають, ні добре, от щоб прям так, щоб там було все замечательно. Ні. І полегшення немає. Але знаєте, як люди, як дуже-дуже <laughs> задоволені, що не гірше. От знаєте, от це наші люди. Вони кажуть, що не гірше, і слава Богу. В Миколаєві щось повинно повернутися додому. Карта, о, карта імператриця. Прекрасно. Слухайте, я думаю, що цю косу все-таки ми повернемо. Ось якось так. Можливо, там не все будемо говорити, але ми її повертаємо. Так, далі поїхали. Одеса. Одеса, а потім буде Вінниця. Давайте. Одеса. Боже, а у нас щось там буде. Одеса. ППОшечку хорошу привезли вам. Слухайте, Одеса на вихідні буде активно захищатися. Активно працює ППО, прям дуже активно. Прям. Ну, я думаю, що десь трошечки ви розслабились по Одесі. Будьте трошечки в тонусі, тому що, ну, там ситуація не дуже хороша у вас. На вихідні десь околиці Одеси, десь близько водички, я думаю, що близько водички там може бути якісь, можуть бути прильоти. Але прильоти без ракет. Тобто десь оця жужики ті, мопеди. Так, поїхали далі. Вінниця. Вінниця, що буде на вихідні? Ну, Вінниця ніби цей. Там їх буде контролювати. Щось привезуть, щось цей. Так, карта. Що це буде? Зрадники це. Зрадники. Зрадники і. Слухайте, десь щось може на околицях області. Області.
Що це може бути? Ну, теж 50 на 50 кажуть. Сонце, карта пожежі. Дивіться, десь можуть бути пожежі на околиці Вінниці або Вінницької області, бо ми так конкретно не розглядаємо. Так що не буде спокійно. Так, Кропивницький. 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 Чули всі? Кропивницький. Бо потім мені пишуть такими буквами, щоб я не сліпа, я бачу. Кропивницький, Кропивницький. Я кожного тижня розказую про Кропивницький. Так, Кропивницькому прильоти. Перше. Силові об'єкти, бо тут король Пентаклів — це дуже дорогоцінний папа. Далі, ну, здали позицію. Слухайте, чи буде прильот? Буде. Так, Кропивницький і Кіровоградська область. Будьте, будь ласка, дуже обережні. Буде прильот. От така фігня. Не халюся. Так, Дніпро я пропустила. Давайте ж подивимося. Дніпро. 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 Дуже нестабільно, прям дуже нестабільно. Ай, блін. Дніпро, прильот. Так, дивіться, давайте подивимося на Кривий Ріг, бо там без світла в Кривому Розі сидять. Нестабільна там ситуація. Вообще нестабільна. Там будуть руйнувати те, що дорогоцінне і зі світлом пов'язане. ТЕЦ, ГЕЦ, ці всі штуки, воєнні об'єкти, атаки будуть. Так, що там ще? Давайте Нікополь. В Нікополі мені не подобається ситуація. Небезпеки будуть і будуть прильоти. Марганець. Ну, по Марганцю більш-менш ситуація. А от, та ні, дев'ятка мечів така ж сама.
В Марганці щось поставлять для захисту. Щось там якось буде. Так, боже, що я ще не дивилась? Чернігів. Чи я його пропустила? Не знаю, вибачайте. Буде Чернігів. Чернігів, потім Черкаси. Чернігів. Чернігів на вихідні дивимось. Слухайте, дуже активність велика йде. Прям активність. По області десь. Ой, блін. Щось будуть ловити, якесь ДРГ. Кордони. Вони як підходять до кордонів і йдуть. Щось там на кордоні будуть провокації по Чернігову на вихідні. Так, Черкаси. По Чернігову прильоти. Блін, було сказати. Черкаси. Так, Черкаси. ППОшечка працює. Слухайте, в Черкаси будуть пулять, але більше не в Черкаси, я б навіть сказала, а десь туди нижче. Бум-брум-брум-брум-брум. Умань. Умань. Так, по Умані будьте уважні. Ну, вроді би, должны ППОшечка збити. Але це не ракети, а щось таке, оце БПЛА. Оце. Так, поїхали далі. Житомир. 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 Давайте дивитися, Житомир. Слухайте, якась така ситуація там є, щось їх там цікавить в Житомирі, цих російців, свинособак. Щось цікавить, дорогоцінне прям цікавить. Активно дізнаються дещо. Чи буде прильот? Ну, дивіться, активність бачу, прильотів, можливо, десь там на кордоні, можливо. А так, в принципі, Житомир на вихідні норм. Так, Рівне. Рівне.
Бум-бурум-бурум. Ситуація не дуже. Ай-яй-яй. Так, посилена тривога іде прям на півдні, я так думаю, що стратегічний об'єкт, бо внизу випало. На півдні стратегічний об'єкт, будьте обережні, там прильот. Да. І якби так, що, ну, думаю, що не захистять. Не буде ППОшечка, не спрацює. Так, Київ. Імператор, папа. Хтось приїде, сила, щось, якісь рішення приймають. Якісь рішення, новий якийсь план будуть, ну як обговорювати. Хтось буде ще з країн. Хтось приїде чи що, щось будуть обговорювати. Ну, така карта. Є активність, але це більше пов'язано з на кордоні там неспокійно. Провокації можуть бути. І дуже от там, де Біла Церква, от там трошки неспокійно буде. Так, Хмельницька. Хмельницька. Щось привозять, щось завозять, укріплюють Хмельницьку область, укріплюють прям. Ага, десятка. Ай, гінь-гінь-гінь-гінь. Не в самому центрі, десь околиці, Хмельницький, можливий прильот. Будьте обережні. Проліт і проліт. Отак скажу. Так, Чернівці. Карта страху і розчарувань. Так, в Чернівцях щось карта страху і розчарувань. Що ви там? В чому ви там розчаровуєтесь? Страшний суд. Так, ну дивіться, десь буде, нібито під контролем, бо захист стоїть, але десь можуть, ну, пульнуть у вас. Пульнуть, але ППОшечка спрацює. Так що прильоту я не бачу на вихідні. Так, Івано-Франківськ. Івано-Франківська область.
Слухайте, небезпека. Небезпека, прям перша карта — це небезпека. І луна. Дивіться, ну, будьте обережні, небезпека йде на вихідні вам. Прям слово небезпека. Щось там буде небезпечного у вас. Так, Луцьк, Волинська область. Ой-ой-ой. Так, Луцьк укріплюється. Впевнено. Тут такі, знаєте, карти маг, контролюємо кордони, все. Але будуть провокації. Тут дьявол іде, провокації на кордоні. Бачите ж, дев'ятка посохів. На кордоні будуть провокації. Слухайте. Ну, навіть так скажу. Бо двійка тут іде перша. Ну, 50 на 50. Там перше, це центр Луцька, щось там 50 на 50 може прилетіти. І другий момент — це кордони області. То це може бути і на кордоні з Дерунами. Деруни стоять, якщо хтось питає, деруни стоять, і вони хай стоять. Так, нам залишилось три області. Давайте поїдемо Ужгород. Ужгород. Будемо трошки пострибаємо. Пострибаємо з вами, пострибаємо. Ужгород на 19-20 листопада. Покажи нам яке. Покажи, покажи. Ужгород. Бум-бурум-бурум. А по області. Ну, тут більше по самому Ужгороду просто йде небезпека. Ну, тут втрати якісь, небезпека. А от по області, я б навіть сказала, по області більша небезпека йде, ніж по Ужгороду. Небезпека. Щось буде летіти. Чи зіб'ють? 50 на 50, от так скажу, нестабільна ситуація. Так, поїхали Львів там поряд. І ППОшка буде працювати, але щось там жертви я бачу. Активність жертви, пожежа, отаке буде по Ужгороду.
Щось випало. Так. Львів. Страх. Щось дали для захисту, але щось там не все так. Слухайте, десь на кордоні, я так розумію, що от тільки що ми дивилися Закарпатську, десь на кордоні там оці жертви, ті, які я казала перед цим, що жертви будуть. Оце десь ще і відобразиться і на Львівську область. Тому реагуємо на всі тривоги. Десь ось так. Бачите, як воно пов'язане? Так, Тернопіль. Остання область, яку ми сьогодні дивимося, Тернопіль. На вихідні. Обана, отшельник. Да що ж таке? Знов небезпека, знову активність, знову пожежі. Пожежі, пожежі. Силою будуть їх там. І зі світлом будуть перебої, і можуть бути пожежі, і небезпека йде. Тобто десь будуть летіти в сторону Тернополя. Але нібито нічого. А ну там мені там така ситуація неприємна, мені щось там не сподобалось. Хмельницьк, ні, Хмельницька область. Так, дивіться, Хмельницька область. Боже мій, щось там приземлять. Дивіться, може приземлитись якась ця мопед якийсь. Але то буде, ну, можуть, тут буде спрацьовувати ППО, позіб'ють, карта зірки йде. Але десь може приземлитися там. Ну, це межі області. Ось так може бути. По межах області. Всім вам дякую. Дякую за увагу. Дійшли ми до кінця. Гарних, а найголовніше тихих, мирних нам всім вихідних. Підписуйтесь обов'язково, ставте вподобаєчку, приймайте участь в моїх опитуваннях. Мені дуже важлива ваша думка. Пишіть запитання для наступного бліцу, я виставлю в спільноту. Пишіть туди запитання. І всього вам всього найкращого. Дякую.